Усім привіт! Це рубрика "Афіша", і тут ви традиційно дізнаєтеся про найцікавіші заходи нашого міста. Тож не перемикайтеся, адже ми вже починаємо нашу культурну мандрівку. 19 червня у театрі імені Садовського чуттєва і драйвова Анна Трінчер виступить з великим концертом "Лише ти і я". Усі найвідоміші хіти артистки співатимемо разом. На вас чекає живе виконання та неймовірна атмосфера. А після виступу відбудеться зустріч та фотосесія із фанами, тому приходьте, початок о 19-й. Квиточки коштують від 380 до 700 гривень. Запрошуємо вас до Вінницької філармонії на зустріч із її величністю оперою. Програма інтриги оперних клавірів таїть у собі любовні пристрасті, освідчення в коханні та несподівані повороти долі. Ви зможете насолодитися оперними шедеврами у виконанні солістів філармонії під чаруючий супровід роялю. У програмі арії та дуети з опер найвідоміших українських та німецьких композиторів. Початок о 18:00, квиточки коштують від 120 до 180 гривень. Побачити справжній ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр можна, відвідавши музей моделей транспорту. Тут є все: автомобілі, літаки, танки, кораблі та багато-багато всього цікавого, тому вам точно буде на що подивитися. Музей працює щодня з 12 до 21, квиточок коштує від 20 до 40 гривень. Два неймовірні жанри музики поєднаються в єдиному вибуховому проєкті. Квартет «Експромт» та солісти Вінницької філармонії запрошують вас на унікальний концерт, де ви зможете насолодитися пристрасним танго та водночас почути шалені ритми світових рок-н-рольних хітів. Ви зможете насолодитися музикою неповторних Бітлз, Елвіса Преслі та багатьох інших найвідоміших виконавців. Шалені емоції вам гарантовані, тож приходьте. Початок о 18:00, квиточки коштують від 120 до 180 гривень. Ні для кого не секрет, що контакт із тваринками може слугувати справжнім антидепресантом. Тому справжня доза гормону щастя та релакс чекає на вас у Вінницькому зоодворику. Тут ви можете пообійматися з пухнастими та навіть погодувати їх. Тому приходьте, працює він щодня з 10 до 19. Вхідний квиточок коштує 70 гривень. 13 червня Вінницька обласна філармонія запрошує вас на концерт «Зійдімося роди», який презентує академічний ансамбль пісні й танцю «Поділля». Чудова нон-стоп програма з національними колоритами об'єднає фрагменти найкращих програм та нових композицій колективу. Фантастичне звучання хору, неймовірні голоси солістів, балетні трюки та оркестрові витинанки, від яких мурашки по шкірі. Початок о 18:00, квиточки коштують від 120 до 180 гривень. Якщо ви поціновувач позаземного та незвіданого, то неодмінно сходіть до Вінницького планетарію. Тут ви зможете зануритися у космічний світ та дізнатися багато нового та цікавого. Працює він щодня з 10 до 18 години, в квиточок коштує від 50 до 90 гривень. Якщо ви полюбляєте розглядати деталі архітектури, а висота вінницьких будівель недосяжна без допоміжних засобів, то ви можете відвідати музей «Міні-Вінниця», що у парку імені Леонтовича. Тут розташовані усі ваші улюблені пам'ятки рідного міста, тож приходьте. Працює він щодня з 10 до 18, квиточок коштує від 30 до 50 гривень.
На цьому все, але я впевнена, що ви точно знайшли собі щось до смаку. Тож не зволікайте, відвідуйте заходи, які сподобалися, та додавайте життю нових фарб. А я повернуся до вас наступного тижня із новими цікавинками.